Делегувати. Таке слово, яке сприймається чомусь тільки в професійній сфері, але я хочу сказати, що кожен з нас делегує вдома, да, як, якщо ми якісь задачі або якесь завдання даємо дитині, ми можемо делегувати, або ще комусь щось купити, да, таким іншим чином. В чому плюси і мінуси делегування? Ну, перший плюс в тому, що якщо це стосується професійної сфери, ви можете делегувати іншій людині задачі, не які вам не подобаються, а іншій людині задачі, які будуть для неї новими. А також е, ця людина може починати рости, да, брати відповідальність за якісь свої дії. Це стосується професійного життя і особистого життя. Да? В цьому є плюс. Також ви можете делегувати задачі цій, тій людині, на яку ви можете покластися, в тому, що ця задача буде зроблена. Але повинна розуміти, що між делегуванням і тим, що я перекладу свої обов'язки і задачі, от є така тонка грань, і коли ви намагаєтесь перекласти задачі, не делегувати, а перекласти ті задачі, які вам не подобаються, ви повинні розуміти, що перше, людина це буде відчувати, і ви в очах цієї людини будете трошки таким лінкуватим, недолугим, тому що якщо ви думаєте, що людина це не відчуває і не розуміє, тобто, ну, ви дуже помиляєтесь, ми кожен розуміємо, що нами маніпулюють завжди, Ну, відчуваємо це, да? Тобто делегувати це означає, що, наприклад, ви як керівник маєте деякі задачі, і вам потрібно зараз сфокусуватись на чомусь такому більш глобальному і організувати, наприклад, якийсь процес вам потрібно, да? І ви до нього долучаєте в свою команду, делегуєте якісь задачі, але все рівно ви повинні розуміти, щоб ви не делегували, відповідальність як на керівнику буде на вас. Тому делегування – це такий інструмент і в житті, який більше про партнерство, тобто про те, що ви делегуєте і е, знаєте, віддаєте частину своїх важливих, гарних обов'язків, навіть якщо це виносити сміття, е, людині, якій ви довіряєте, людина, з якою ви знаходитесь в партнерстві, тобто ви не вважаєте цю людину слабкою, не знаючою, ще якоюсь. Да? Тобто це про те, що делегування відбувається тоді, коли ви довіряєте людині, якій даєте любу задачу. Тому